Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину неходи.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
І кожен фініш – це по суті старт, і за минулим плакати не варто. Тож, Україно, йди своєю путь, твої дороги світлі і неозорі.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.